Танцював у балеті Ірини Білик, втратив на війні братів і ногу, був на межі суїциду, але встояв. І тепер знову ходить, танцює і готується ставити номер для співачки.
Я думаю, мне скоро не понадобится. <laughs> Да что вам показать? Плие, да? Оп. Вышли, перевернулись. Опа!
Антон Смецький народився у Донецьку, танцями захоплювався з 5 років. А вже у 17 покинув рідне місто та поїхав працювати за контрактом як хореограф до Туреччини. Повернувшись до Києва, працював із зірками, ставив номери, зокрема для співачки Ірини Білик. Пізніше створив власний балет, з яким давав шоу по всьому світу. Коли ж у 2014-му Росія почала війну проти України, Антон виступав на круїзному лайнері. У Донецьку лишилися рідні брати, яких окупанти силою кинули в бій, і вони майже одразу загинули.
Взяли тупо, вытащили с машины, как говорится, и заставили воевать за ДНР. Ну и, соответственно, одного застрелили, второй подорвался на мине, и вот так их не стало.
В розпал пандемії ковіду Антон втратив ще й можливість заробляти танцями. Тоді сів за кермо та працював у Києві таксистом. Та 24 лютого 2022-го Росія знову вдерлася в його домівку, цього разу на Київщині. Чоловік відправив дружину і доньку за кордон, а сам добровольцем пішов до військкомату.
Говорит, ты не подходишь. Я говорю, как я не подхожу? Смотрите, мужик здоровый, все. Ну, как бы я догадывался, почему, потому что я сам с Донецка.
Антона взяли лише з п'ятого разу. Після навчань він став сапером-штурмовиком. Бої в Роботиному, Вербовому, Оріхові він пройшов через самісіньке пекло. Бився з ворогами на відстані 100 метрів, намагаючись зберегти життя собі та побратимам. Під час одного з боїв на півдні, командуючи групою, Антон наступив на міну.
Я такой раз на ногу, а ноги нема. <laughs> Ну, стопы, и она разорвана вот так вот в клочья. Ну, я не кричал ничего.
Попереду воїна чекали лікарні Запоріжжя, Дніпра, Луцька. Нога потроху загоювалась. Через травму в Антона навіть були суїцидальні думки, але він упорався з ними. А особливо надихнула зустріч із знаменитою знайомою.
В Луцке я в госпитале лежал, и мне предложили, говорят, хочешь пойти на Ирину Билык? Я говорю, вообще, вы что, какой ты что, как это так? Ирина Билык, я говорю, ну все, я говорю, ребята, сейчас она будет в шоке. Я говорю, там ты что, ее знаешь? Я говорю, знаю, говорю.
З букетом квітів незламний воїн зустрівся із співачкою на сцені просто посеред концерту.
Цього хлопця я не бачила 10-15 років стільки.
Це Антон, найгарніший наш хореограф в Україні. Він ставив програму і мені.
Ірина запропонувала Антону зробити нове шоу разом, і це стало потужним стимулом рухатись далі. Співачка збирає воїну кошти на спеціальний танцювальний протез, з яким він зможе стрибати та бігати. Попереду в Антона операція на куксі, яку він сприймає як крок до своєї мети. Чоловік вірить, він зможе повернутися на велику сцену, а ще навчати дітей хореографії.
Мои коллеги по ремеслу, по моему, что они, да, танцуют с протезами, вот, занимаются, делают и процветают. И все у них хорошо. И у меня то же самое будет. <laughs> Только чуть-чуть попозже. <laughs>